Погладити пошукового собаку, який рятує життя людей, і посидіти за кермом рятувальної машини. Звучить як справжня мрія. А для юних чернігівців вона стала реальністю, адже до них в гості з освітньою метою завітали працівники Д С Н С.
Рятувальники, вони доносять інформацію дітям, діти, діти її запам'ятовують, і вона їм надалі потрібна у житті для того, щоб убезпечити своє майбутнє.
Водночас працівники Д С Н С проводять профорієнтаційні заняття, розказують і, що найважливіше, демонструють основні аспекти своєї щоденної роботи. Цього разу, наприклад, про свою працю розказали кінологи, а потім, разом зі своїми чотирилапими підопічними, показали, що вміють і як відбувається процес пошуку людей. Також дітлахи мали можливість посидіти за кермом справжньої рятувальної машини.
Прибуло відділення аварійно-рятувальних робіт на спеціальному автомобілі САРМ, який залучається першочергово для ліквідації наслідків різних аварій і також наслідків під час дорожньо-транспортних пригод.
Своїми враженнями поділився Матвій. Описати відчуття, коли ти за кермом потужного рятувального автомобіля, йому вдалося одним словом.
Круто.
І хоч на камеру діти не дуже багатослівні, всю яскравість їхніх емоцій можна считати з посмішок і вигуків щирої цікавості. Подібні заходи не новинка, а швидше хороша традиція, адже саме таке дозвілля для дітей не лише цікаве, а й допомагає визначитися з можливими напрямками, аби мати уявлення про сферу, яку найбільше хотілося б вибрати для навчання в майбутньому.
Взагалі такі профорієнтаційні заходи кожного дня проводяться на території нашої області, у наших п'яти районах, в кожному підрозділі наші фахівці займаються безпосередньо як з дітками, вихованцями дошкільних закладів, так з учнівською молоддю, також зі студентами.